Всім грайливі вітання! Мене звати Анна Слєнзак, я гравчиня в покер, також я капітан збірної України з Ultimate Frisbee, мама двох дітей та ведуча подкасту «Правила гри». Ми створюємо його разом з медіа «Покерний вісник», бо хочемо, аби люди більше дізнались про покер як саме інтелектуальну гру. Насправді, в покері все не так просто, як здається на перший погляд. В ньому є і складна багаторівнева психологія, і ігри нашого розуму, і математика, філософія і логіка. А ще покер може навчити нас приймати більш виважені рішення у житті. Гра впливає на життя, а життя на гру. І все у світі діє за своїми правилами. В кожному випуску «Правил гри» ми будемо обговорювати якусь книгу, фільм, інтерв'ю, статтю тощо. Словом, це буде контент, який прямо чи опосередковано має відношення до гри, її правил та впливу на життя. Сьогодні говоримо про книгу Тоні Шея «Доставка щастя. Шлях до прибутку, задоволення та мрії». Автор книжки Тоні Шей – це такий собі хлопчик. Він починає цю книжку про своє дитинство, як він жив зі своїми батьками. Вони жили в Штатах, це китайська родина, і його батьки були дуже вибагливими до нього. З приводу математики, з приводу будь-яких наук, все мало бути на відмінно, це мала бути найкраща дитина, вчитись найкраще. І він одночасно грав, вчився грати, точніше, на чотирьох різних музикальних інструментах. І його підприємницька жилка прокинулась ще в дитинстві, коли він замість того, щоб грати і тренуватись, він включав запис, як він колись грав. І мама думала, що він насправді там лабає на скрипці або ще щось. Також у нього була ідея фікс розмножувати черв'яків для рибалки. Але вони кудись всі поділи. Ну, цей стартап у нього не вдався. Але ми вже бачимо, що з дитинства самого дитина проявляє неабиякий хист і дуже цікаві рішення в нестандартних ситуаціях. Потім е- він, звісно ж, закінчив школу з відзнакою і подався в вісім найкращих вузів, і всі вісім були охочі його взяти до себе в вуз на навчання. Він обрав Гарвард. В Гарварді там він вчиться, не вчиться, там йому не дуже цікаво, але він стає людиною, яка започатковує на кампусі такий собі бізнес. Він відкриває там кафешку, купляє в Макдональдсі заморожені бургери і продає їх студентам в три рази дорожче. Піцу, ну, будь-які ніштяки, які цікаво голодним студентам там поїсти. І тобто це вже в нього так іде бізнес, він нормально там заробляє гроші. І це дуже цікаво дивитись з точки зору, як взагалі це в людині проявляється, бо ти отак от дивишся на його історію і розумієш, що він просто не може сидіти на місці. Йому недостатньо просто вчитись, йому недостатньо дізнаватись якусь нову інформацію, йому треба щось робити, йому треба монетизувати, йому має бути цікаво жити. Потім після закінчення Гарварду він іде працювати в компанію, яка називається Oracle. Це, ну, якщо там пам'ятати дев'яності, то це дуже така нормальна гігант компанія в ай ті, але він стикається з тим, що йому просто не цікаво працювати. Його це не драйвить, його, ну, йому це не цікаво. І він хоче зробити щось своє і починає робити е- бізнес. Він створив компанію, яка називалась Link Exchange. Йому спочатку пропонували два мільйони доларів за неї, він відмовився, бо йому було цікаво продовжити. Вона росла, його драйвило, він бачив, що можна потенційно набагато більше зробити з цієї компанії. Потім йому запропонували двадцять, і в кінці Microsoft купив її за двісті з чимось мільйонів. І умова була така, що якщо він пропрацює ще рік на керівній посаді, то йому заплатять вісім мільйонів доларів. Ну, він такий, да, класні гроші за рік. Все, що треба, це просто рік протриматись. І в якийсь момент він на цьому дуже класно наголошує в книзі, що я подивився на свій день, я подивився, що мені не цікаво ходити туди, і вісім мільйонів доларів – це недостатня мотивація, бо гроші не приносять мені щастя. Мені приносять щастя якісь прості речі, там, вечеря з друзями, якісь подорожі, якісь поїздки. І я не готовий це робити. І для нього, і для читача в першу чергу, це момент такого откровення, бо він, е, будучи з собою максимально чесним, він собі признається в тому, що те, що він робить, і те, що він робив заради грошей, це взагалі не те, що він хоче робити. Це був поворотний момент в його житті взагалі назавжди. І після цього він розуміє, що він буде займатися тим, що приносить йому задоволення. І після цього у нього починається просто адіща, того що він починає всю цю історію з Zappos, у них немає грошей, вони хочуть розвивати цей ринок, вони дуже хочуть розвивати цей інтернет-магазин взуття. Ну, взагалі, давайте перенесемося в дев'яносто дев'ятий рік. Ще не була розвинена інтернет-торгівля, так як зараз. Це все тільки починалось. І приходить якийсь невіжений до Тоні Шея, каже, дай мені грошей, у мене є ідея, я хочу продавати взуття через інтернет. Тоні Шей каже, ну, вибач, але це якось неперспективно, тому що взуття треба міряти. Ні, дивіться, я вивчив е, ринок, ринок, розмір ринку там сорок мільярдів, із них п'ять відсотків це паперові каталоги. Ну, тобто це два мільярди доларів умовно. Тобто перспектива є, і це паперові каталоги. У нас розвивається інтернет, давайте спробуємо. Він входить в цю історію з інтернет-магазином взуття, і ми бачимо десь як років п'ять чи шість він просто не міг взагалі звести кінці з кінцями. Він будь-які знаходив способи, там якось продавав своє майно, щоб це розвинути. Але в кінці кінців він продає цей Zappos за один і два мільярди Амазону. Ну, тобто це success story, яка там довжиною в десять плюс років, але з самого початку це був зовсім не success. І це важка праця. І е, На чому він дуже сильно акцентує, це те, що корпоративна культура, яку він побудував, і була ключом до їх успіху. Тому що в його перших е, підприємницьких е, компаніях у нього були будь-які люди, просто випадкові, які там приходили, залишались, їх цікавили гроші і все. Ключовим фактором успіху своєї компанії Zappos е, Тоні Шей вважає те, що він побудував корпоративну культуру там, де люди, які працювали в Zappos, були однією сім'єю. Вони святкували разом, у них там були корпоративні зустрічі в Лас-Вегасі, вони один одного обожнювали, і вони всі були такі трошки crazy. Вони всі про це дивляться, ми можемо в книжці побачити прям листи, як вони цим пишаються, як вони розповідають, що там є приклад, наприклад, жінка не мала роботи, не мала грошей, але її взяли в неї, повірили, і вона потім повністю віддалась цій компанії, тому що, ну, це була просто її сім'я. І, наприклад, на співбесідах вони задавали дуже нестандартні питання. Вони задавали якусь ситуацію і питали, як ти вирішиш цю ситуацію, якщо бос тобі каже щось інше, наприклад. І ти мав зрозуміти, як тобі правильно відповісти, тому що з однієї сторони ти якби робиш не те, що бос сказав, а те, що ти вважаєш за потрібне. Але оця саме ініціатива – це те, що вони дуже заохочували в цій компанії. А це, як то кажуть, місце для реклами. Проте, як такої реклами не буде. Просто запрошую вас відвідати телеграм-канал «Покерний Вісник». Я сама щодня заходжу туди за свіжими новинами зі світу покеру від вправних вісників. А ще там актуальні опитування, ексклюзивні репортажі та нетривіальна подача. Буде пізнавально і профі-покеристам, і тим, хто тільки починає цікавитись дисципліною. Тепер я хочу розказати про ті базові цінності, які вони закладали в компанію працівникам. Умовно, там було вісім пунктів. Перше – це культура – це все. Друге – це вау-сервіс, те, що сервіс має дарувати клієнту завжди вау-ефект, і то, що все має бути швидко, якісно і більше, ніж очікує клієнт від тебе. Довіряти і вірити один одному, прагнути до ідеалу, розвивати компанію і таке інше. А тепер до самого цікавого. Це те, що Тоні Шей на своєму шляху підприємця, він в якийсь момент вирішив пограти в покер. На момент, коли він почав грати в покер, йому дуже гра здавалась складною, і він взагалі не розумів, що відбувається. Але оскільки людина має аналітичний склад розуму, він вже має там і навчання в Гарварді, і школу закінчив на відмінно. То він хотів для себе розібратись, що ж такого цікавого і класного в покері, і чому йому ця гра не дається так просто. Йому не було зрозуміло, чому він такий класний, не вміє грати в покер, яку таку перевагу мають інші люди. Потім він потроху розуміє, починає читати більше книжок, починає грати, розуміє гру. І після цього він проводить паралель між бізнесом та між грою в покер. І саме про це я хочу з вами сьогодні поговорити, тому що ми можемо приміняти покер не тільки за столами, а це набагато ширша дисципліна, яку можна в будь-якому питанні в житті, вона може стати у нагоді. Там навіть, наприклад, коли ти йдеш на вулицю і дивишся, що хмари, ти думаєш на декілька вулиць вперед, аж до ріверу, що може піти дощ, і береш парасольку. Отже, саме основна його думка – це, що коли ти створюєш бізнес, це як вибор столу в покері. Тобто ти приходиш в казино пограти, і ти бачиш умовно десять столів. Ти вибираєш стіл, за який ти сядеш, бо якщо ти сядеш за неправильний стіл, за яким сидять профіки, регі або професійні гравці, скажімо так, які кожен вечір грають і знають всі tips and tricks, і це просто невигідно. Краще грати проти новачків, проти людей, які грають погано, і ти, як гравець з деяким рівнем аналізу, можеш це подивитись і вибрати правильний стіл. Яка аналогія може бути з бізнесом тут? Те, що коли ти вибираєш ринок, на якому ти будеш започатковувати свою компанію, ти маєш його дуже добре проаналізувати і зрозуміти, які ризики у тебе є, і чи буде це взагалі прибутковим іти на цей ринок, бо цей ринок може бути занадто малий або занадто перевантажений конкурентами. І всі ці речі треба їх аналізувати, коли ти йдеш в якийсь ринок. Тут би я хотіла сказати його цитату, що у покері вибір столу може бути ключовим. Так само, як і ваші суперники, атмосфера та власна гра впливають на ваш успіх. Важливо обирати той стіл, де ви відчуваєте себе комфортно та де ваші стратегії працюють найкраще. Тобто, в будь-якому разі ми бачимо постійно у нього аналогію між покером і бізнесом, стіл, ринок. І за цим дуже цікаво спостерігати, тому що я, як гравець в покер, не завжди ці всі моменти аналізувала. Так, у мене є певні речі, які я привношу в своє життя з покеру, але ну не прям так дуже сильно це аналізувала. І для мене це було таке цікаве відкриття. Тоні Шей відмічає в своїй книзі, це якщо стіл не приносить успіху, гравець може змінити його. І аналогічно в бізнесі, якщо ти розумієш, що щось не йде в бізнесі так, як ти це планував, то важливо бути гнучким до адаптації та вчасно реагувати на зміни. Це ми можемо дуже круто Подивитись там, коли фотики припинились, коли вийшли айфони, то просто ті компанії, які не відреагували, їх зараз нема. І немає взагалі фотиків і камер. А є компанії, які відреагували, які вклались в мобільні телефони, і там та ж Sony, і вони нормально себе зараз почувають на ринку. І це дуже важлива така теза з цієї книжки, яку собі треба тримати. Автор відмічає таку важливу особливість між покером і бізнесом. Це що варто оцінювати ризики та вигоди кожної роздачі, як в покері. Наприклад, підприємці повинні оцінювати ризики, пов'язані із будь-яким бізнес-рішенням, враховувати можливі вигоди та втрати. І це саме відбувається за покерним столом, коли ти умовно бачиш сім два і розумієш, що у тебе дуже багато ризиків і дуже потенційно мало вигоди. Ну, якщо ти добре граєш, звісно, бо є люди, які на сім два роблять просто якісь чудесні речі. І також він це в книжці виражає, що ми знали, що ризики є, але ми також розуміли, що не ризикувати – це найбільший ризик у нашому випадку. І ми всю книжку е, бачимо як автор Тоні Шей, що він дуже нестандартні рішення використовує в підході до бізнесу, до розвитку, навіть до колективу. Те, що він, як він, його е, взаємодія з його співробітниками, те, як він вирішує за них, те, як він їм допомагає, ну, це щось за межами просто керівник і працівник. Це ми бачимо протягом всі, всієї його автобіографічної сповіді. Також я б хотіла відмітити, що трошки відійдемо від теми покеру. Він зазначає, що він ще був щасливий побачити культуру рейву, коли вона тільки започаткувалась. Коли це не була комерційна історія, коли це тільки почалось, коли люди приходили на рейви, це була там умовно одна сім'я, всі обіймались, цілувались і всі були щасливі, але потім з'явились гроші в цій індустрії, і все пішло трошки не в тому напрямку, і він втратив до цього цікавість, і більше, ну, якби, йому, йому більше не подобалася ця історія з рейвами. Тоні Шей відмічає в книжці, що коли ми граємо в покер, у нас є дуже багато е, інформації, яку ми не знаємо. Дуже багато невідомих, скажімо так. Те саме у тебе відбувається в бізнесі, коли у тебе не повна інформація. Ти не знаєш повністю там про своїх конкурентів, про їх якісь стартапи, про їх розробки, про їх працівників і так далі. І тобі доводиться все одно приймати рішення на базі неповної інформації. Ніколи в бізнесі не буде такої ситуації, коли ти маєш сто відсотків інформації, тому що необхідно ризикувати, не маючи всієї інформації. Ти ніколи не знаєш, чи твій стартап принесе тобі надприбутки, чи це якась мінусова історія. Ти це дізнаєшся тільки потім, коли ти вже вклав в нього багато сил і багато часу. Тоні Шей в своїй книзі показує, наскільки важливий емоційний інтелект та емоційна стабільність під час як і гри в покер, так і бізнесу. Коли ми за столами в покер граємо, ну це взагалі якби база, те, що ти маєш бути стабільний емоційно, і те, що зайві емоції тобі можуть потім просто в від'ємній твоїй від'ємному графіки позначитись, тому що просто треба грати в покер, відкинувши емоції, це просто аналіз математичний, аналіз опонентів. Будь-яка емоційна складова, вона буде тобі заважати. Так само в бізнесі. Тоні Шей дуже класно проводить тут паралелі, що керівникам корпорацій, керівникам компаній дуже важливо приймати раціональне рішення без впливу емоцій. Тому що, базуючись на емоціях, ці рішення можуть привести їх не туди, так само, як і в покері. І я не знаю, як у вас, у мене в покері часто буває, коли я просто, наприклад, це, і це дуже добре експлуатують більш професійні гравці, коли вони бачать твою якусь слабку сторону, вони на неї піддавлюють, що ти навіть цього не розумієш. Потім проходить там, не знаю, п'ять-десять хвилин, і ти такий, ага, це ж він експлуатував те, що я там то-то, то-то. І ти розумієш, наскільки тебе легко прочитати. Тому краще лишатися емоційно стабільними, емоційно рівними і не вестись на цю всю історію з емоціями. І це в будь- в будь-якій нашій сфері так працює, навіть там в фрізбі, де я капітан команди, я теж дуже часто буває таке, що ти емоційно десь занадто сильно переживаєш за якусь помилку. Але ця помилка, вона вже відбулась, а гру ти ще не дограв, і ти ще можеш виграти, але ти живеш тим минулим моментом, ти ще там, ти його пережовуєш, смакуєш, себе там караєш за це, і ти не можеш нормально відіграти зараз, тут, зараз, в цьому моменті. Ви на хвилі подкасту «Правила гри» з Анною Слєнзак. Якщо ви хочете приєднатись до наших випусків в якості експерта, маєте пропозиції щодо контенту чи теми, яку варто розглянути, чи просто хочете запропонувати свої ідеї, пишіть нам у бот зворотнього зв'язку. Його ви знайдете у шапці опису телеграм-каналу «Покерний Вісник». Наступна теза, яку Тоні Шей в своїй книжці проводить паралелі між покером та бізнесом, це те, що успішні гравці в покер постійно знаходяться у стані вивчення, постійно навчаються, постійно хочуть ставати краще. Це саме він застосовує і в бізнесі, і підкреслює, що культура постійного навчання в компанії, саме в його компанії Zappos, це ключова взагалі рушійна сила для того, щоб люди робили неймовірні речі, для того, щоб вони впроваджували інновації, для того, щоб вони були взагалі першими на ринку. Тут би я хотіла також навести е, цитату. Те, що ви знаєте сьогодні, не завжди буде досить завтра. І постійне навчання – це ключ для успіху. Можливо, ця цитата, можливо, ця теза, вона трошки е, очевидна, але іноді ми забуваємо, навіть як гравці в покер, що гра постійно міняється. Те, що було в двохтисячному році в покері, те, як грали, навіть якщо подивитись е, фото людей, які вигравали покерні турніри, це якісь такі впевнені в собі люди, там, десь з пузиком, ну такі прям дуже видно, що вони альфачі. Зараз, якщо ти дивишся, хто виграє там у дві тисячі двадцять третьому році, це просто аналітичні, математичні машини з окулярами, з такими лінзами, і ти дивишся на цю людину, і ти розумієш, що вона просто аналізує дані. Це аналітичний центр. <laughs> А раніше це було зовсім інакше. І під це також треба адаптуватись в покері, тому що нам всім подобається грати в покер, а якщо ми будемо вміти грати проти альфачів і не будемо вміти грати проти вичислювальних машин, то в нас не буде успіху ніякого. Наступна теза Тоні Шея із нашої книжки – це розумне управління банкролом є ключем в покері. Це база в покері для будь-якого гравця, який має більше, не знаю, десяти доларів там, <laughs> умовно, що треба розподіляти правильно ресурси. Тоні Шей дуже влучно проводить паралель між тим, як це можна застосувати в бізнесі, і, ну, це очевидно, що ефективне управління фінансами, людськими ресурсами є надзвичайно важливим для стійкості та потужності компанії. І хочу всім нагадати, що банкрол – це основа. І, будь ласка, якщо ви ще не знаєте, що таке банкрол, почитайте, що це таке. В книжці Тоні Шея є така думка про фокусування на результаті, до якого ти дуже довго йдеш, та фокусування на самому процесі. Це дуже добре можна прокласти аналогію з покером, що іноді, коли ми не виграємо, іноді ми дуже довго, дуже багато зусиль вкладаємо, але не бачимо результату, нам здається, що все, це вже прірва. І, ну, типу, що я роблю в цьому покері? Ну, скільки можна вже переїжджати моїх тузів, там, королів і так далі. Але важливо розуміти, що так не буде завжди. Важливий факт про Тоні Шея, що він спочатку, коли познайомився з покером, йому було дуже цікаво, і це був для нього виклик зрозуміти, Чому він програє в цю гру, чому вона не така для нього легка. І потім, коли він почав вигравати, йому вона дуже швидко набридла, тому що він почав вигравати, він зрозумів всі правила, як там можна когось переграти і так далі. Але важливий момент, що він грав там в дев'яностих, двохтисячних роках. Тож ми його запрошуємо всією українською покерною спільнотою зараз доєднатись в дві тисячі двадцять третьому, коли правила гри в покер трошки змінились. Бази знань, які використовують сьогодні наші гравці, це трошки інший покер загалом. Ми з вами тезисно проговорили всі ті правила, які можна використовувати як в покері, так і в бізнесі. Але як висновок я би хотіла зазначити, що це не обмежується тільки покером або тільки бізнесом. Бо такі істини, як постійне навчання, як бути в моменті, як постійно аналізувати ризики, це просто база для нашого повсякденного життя, яка може використовуватись і в спорті, і в житті, і на роботі, і всюди. І це просто правила гри нашого життя. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати перший випуск подкасту «Правила гри». Дуже сподіваюся, що для вас він був і цікавим, і корисним. Грайте з розумом і за столами, і у житті. З вами була Анна Слєнзак. Грайливо бувайте!